Біль у шиї – це один з найчастіших запитів, з яким до мене приходять на індивідуальні заняття. Якщо ви ігноруєте цей біль або думаєте, що пройде само, це те ж саме, що закривати очі на почуття голоду. Невирішений біль у шиї може призвести до підвищення рівня стресу, зниження концентрації та уваги та навіть погіршення сну. Оскільки дискомфорт не зникає сам, він може перерости у хронічні проблеми, пов'язані з хребтом, плечами та навіть в цілому з опорно-руховим апаратом. У цьому відео я розберу найчастіші проблеми, через які виникає біль у шиї та їх вирішення. А поки доєднуйтесь до моєї онлайн-студії прямо тут на ютубі, ставши моїм меценатом, або на Патреоні, щоб разом практикувати повноцінні заняття для здоров'я шиї. Багато проблем з шиєю виникає через погану поставу та перерозтягнені м'язи шиї та спини. Тому перша вправа буде саме на укріплення м'язів шиї. Перша вправа називається підтягування підборіддя. Для цієї вправи відправте підборіддя назад. Не вгору, не вниз, а саме назад. У вас виникне відчуття, наче ви у щось упираєтесь позаду. Це напруження м'язів шиї. Ця група м'язів називається м'язи-розгиначі шиї. Ви можете повторити цей рух три підходи по десять разів, або стільки, скільки самі забажаєте. Погана постава ніколи не проявляється тільки у шиї чи в одній області. Зазвичай з нею ми ще маємо круглу спину. Через те, що люди багато часу проводять в ось такій позі або в ось такій, у нас перерозтягнуті м'язи спини, особливо ті, що між лопатками. Наступна вправа буде доповненням попередньої. До підтягнутого підборіддя ми тепер додаємо руки-кактуси. Але зверніть увагу, є різниця між тим, щоб просто підняти такі руки локшини, або реально напружити та активувати руки. Що я хочу, щоб ви тут зробили? Щоб ви широко розправили пальці рук, це допоможе вам активувати руки, щоб ви напружили свої плечі, щоб ви напружили свої біцепси і просто сконцентруйте всю свою увагу на місці між плечами, на м'язах між плечами і постарайтеся відправити лікті назад, наче ви намагаєтесь стиснути лопатками, наче щось є між вашими лопатками, і ви намагаєтесь це а, навіть взяти вашими лопатками. Концентруйтеся на відчуття напруження тих м'язів між лопатками. Це допоможе вам тримати спину прямою впродовж дня. І якщо ви раптом затримуєте подих, не затримуйте, вам це не допоможе. Продовжуйте дихати і повторіть це три рази по п'ятнадцять секунд. Тепер давайте додамо ще один рух до тих, що ми вже зробили для найміцнішої спини та шиї. Тепер ми випрямляємо та згинаємо руки. Дуже повільно. На вдиху руки прямі, І на видиху згинаємо. Весь цей час тримайте підборіддя підтягнутим. Далі ми перейдемо до розтягуючих та статичних вправ. Ми маємо м'язи у шиї, які називаються драбинчасті м'язи, і вони з'єднують хребці у шийному відділі хребта та перше і друге ребро. Якщо ви сутулитесь та розтягуєте м'язи позаду, відповідно, що м'язи спереду та навіть з боків скорочуються. Ці м'язи можуть підтягувати шкіру та тканини та навіть створювати тиск на нерви. Взагалі, в ось цій області у нас знаходиться дуже багато нервових закінчень. І тим самим вони можуть спричиняти біль у шиї та навіть оніміння у шиї та в руках. Для цієї вправи просто сядьте рівно та покладіть праву руку на ліву ключицю. Після цього відпустіть праве вухо, нахиліть праве вухо до правого плеча. І потім ми спочатку давайте підіймемо очі і подивимось до стелі, і потім за ними ми підіймемо підборіддя буквально на один сантиметр. Після цього правою рукою ніжно потягніть шкіру вниз. Затримайтесь тут хоча б на хвилину та не забудьте зробити це на другу сторону. Останнє і найважливіше – зверніть увагу на те, як ви сидите. Чи зручний у вас стілець? Чи знаходиться ваше робоче місце, якщо ви працюєте за комп'ютером, на зручній для вас висоті? І, звичайно, також перевірте ще вашу подушку та матрац. Тіло спілкується з вами через дискомфорт. Нехтуючи цими сигналами, ми ризикуємо продовжити цикл фізичного напруження та перешкоджаємо зціленню. У моїй онлайн-студії ми можемо разом зробити повне заняття для шиї, а тут ви можете зробити коротке заняття йоги для шиї та плечей.